Ми військові, і наша задача вбити ворога і залишитися живим. Я вважаю, що просто в нас дуже багато людей, навіть дотичних до армії, але не маючи компетенцію, починають коментувати дуже такі глобальні якісь події або давати поради. Людина може бути сержантом або там лейтенантом, і а поради на рівні генштаба дає. Ну, це неправильно. В тебе немає обс... це величезний обсяг інформації. Щоб зробити якісь висновки, ти маєш ознайомитися з цим обсягом інформації, а потім, потім давати поради. Людина бачить свій маленький шматочок роботи і дає поради.
Угу.
Як там казав один е- чувачок, я маленький гвинтик. От, що я можу сказати? То було дуже складно, було дуже складно. Звісно, вони готувалися. Росіяни дуже сильно готувалися е, до нашого контрнаступу, дуже якісно готувалися. Е, і ми зробили все, що могли.
Угу.
На жаль, на жаль, ну це факт просто. Е, досягнути тих цілей, поставлених, е, не вдалося. Чому? То це мають зробити висновки вище керівництво, зробити висновки і вірні висновки, щоб ми рухалися далі. Просто ж люди звикли до того, що ми вигнали росіян з Київщини, Сумщини, потім удачна операція на Харківщині. І всі думали, зараз ми їх хоба і поженемо, ще й скинемо в Чорне море. Ну, на жаль, цього не відбулося. Хлопці робили, ну, те, що я бачив. Ще все, що було в наших силах, було зроблено. І було заплачено велику ціну за ті там кілометри, кілометри, які ми забрали назад у ворога, mm-hmm. де окупували. Ну, особисто я, ми рухались там на Запорізькому напрямку, в напрямку роботи, ну це таке ж, ну, доволі таки складний, складна ділянка була. Тому давати поради навіть, я не кажу вже про диван, я кажу, навіть якщо ти в війську, ти маленьку ділянку свою бачиш. І завжди тобі кажеться, що вона сама важлива і саме більше туди навалюють. Ну, таке от, ну, це психологія, психологія просто.
Ви згадали Київщину. Зараз чимало дискусій з приводу травня-червня, і президент України говорив про можливий наступ з боку ворога саме в цей період. Чи думали ви над тим, що може повторитися історія дві тисячі двадцять другого року, і ворог буде знову на підступах до вашого другого дому?
Я маю надію, що ні. Тоді просто, скажімо, Це була певна стратегія підпустити ближче ворога, щоб він розтягнувся, логістика його розтягнулася, і потім його як ковбаску нарізати.
Угу.
Ну, внаслідок чого? Ну, ніхто ж не думав, що вони будуть таке коїти в цивільних містах з цивільними людьми. От. Зараз я думаю, що у нас достатньо сил для того, щоб ворога не пустити сюди. І такий ще момент, він знов, якщо він навіть сюди попре, величезні втрати з його боку і знов-таки розтягування логістики, йому прийдеться воювати в таких, скажімо, складних умовах, то я думаю, що, ну, я маю надію, що все буде добре, і я ж вірю в З С У.
Я так само, а, і як переважна більшість українців. Але чи ставалося так, чи допускали ви думку, що, не дай Боже, в цій війні ми поступимось? Чи, чи думали ви над цим? За яких обставин це може статися? Я не кажу про програш, я кажу про поступки.
Немає сі- сірого варіанту. У нас є або чорний, або білий. Або ми перемагаємо і відбуваємося як держава, як нація, або ми програємо і просто розмиваємося з політичної, фактично, з політичної карти е, світу зникаємо. І я впевнений, що ми будемо зни- зникнемо як нація. Е,
Але ж цього не можна в жодному разі допустити.
ну, тому просто це мають зрозуміти всі люди, які хоч якось себе відчувають українцями, про те, що вони мають всі шанси не вижити, якщо русня переможе.